І так, друзі, всім привіт. І поки борода в шоці від того, що йому випадає з містиків, з вами вмазанець. Будемо сьогодні вмазуватися в містики, а перед початком вмазування хочу нагадати, що ваш лайк, комент та підписка на канал, якщо ви раптом дивитесь без підписки, максимально допомагає просуванню каналу та всього загальному українського ком'юніті. Тому не зволікайте, а підписуйтеся. Так, обов'язково крутанем сьогодні також грандіозний розіграш. Ми не будемо крутити його до кінця, тому що вартість 25 тисяч всіх прокрутів, а собівартість цієї рулетки сильно дешевша. Такий собі розумний холодний підхід. Тобто робимо буквально декілька прокрутів. Я собі оприділив два сценарії розвитку подій. Це або до п'ятого прокруту, або, можливо, ситуативно до шостого, до сьомого максимум. Тобто не далі. Тому що вмазуватися в цю історію сенсу немає. Так само, як і немає сенсу вмазуватися в містики. Ось мій новенький KPZ, а ми відправляємося правильно за містичними сертифікатами. А якщо бути правильно, ну якщо говорити вірно, ми відправляємося за KPZ, за новим КПЗшкою 07. Так, падає нам бустер золота. Це прекрасно і фантастично. І 200 одиниць золота. Тобто ми відбили 300 золота. Шкода, що не містичний сертифікат. І йдемо далі. Поки ці пропозиції на невеличку кількість контейнерів будемо відкривати звідси, далі будемо відкривати зі сховища. Якось, щось, не знаю, будемо комбінувати, тому що пора уже вибивати новий танк, бо він уже просто, ну вже просто мариться мені. Давайте відкриваємо крайній контейнер з цього паку, забираємо танчик і ні, 2000 вільного досвіду. Добре, беремо пропозицію за 3,5 тисячі, тобто 10 контів і бустер золота. Було б добре, щоб мені давало містичні сертифікати хоча б. Тоді в мене є хоча б шанс бути в плюсі, тому що нові танчики, там всяке різне. Так, поки що дає золото. 100 одиниць. Це і ще 100 одиниць. Дало би один раз 100 тисяч, було би фантастично. Поки що бачимо тільки вільний, бустери, золото, містичний сертифікатик на секундочку, хочу замітити все. 500 золота. Ну, потрішечки. Оцей, в принципі, пак може себе окупити. Ще б, якщо б дало один сертифікат, було б взагалі фантастично. Звісно, найкращий сценарій – це танк. Аватар ловець блискавок. Дало би з другого рівня анімований, теж було би непогано. Так, і так от потрішки ми вже докрутили до пака на 15 контів. 100 одиниць золота. Ну, давайте кручу і виходжу. Виходжу і будемо, не знаю, щось <clears throat> міняти.
Так, звісно, хочеться хоча б побачити ще один містичний сертифікат з даної кількості. Ну, другий ти не цікавий. Ну, верніше, як не цікавий, цікавий, звісно, але 100 тисяч кредитів — це така собі нагорода. Ох. В принципі, я, можливо, навіть і по золоту в плюсі, якщо б я ті танки продавав. Але я не вмію продавати танки, це якась така проблема в мене. Просто не вмію. Давайте декілька разів попробуємо поперезаходити, можливо, це нам дасть якийсь результат. 4000 вільного досвіду. <clears throat> Не цікаво, ми прийшли сюди за іншим. Ну і не за золотом же ж. Ну, за золотом тільки у випадку, якщо ти даш хоча б 10к, дай піти в плюс. Ну, в плюс, не близько нуля бути, не заледве відкупитися, а піти в плюс, щоб я міг купити ще пак містиків і злити їх сюди ж, ну, ВГ. Бустери. Давайте далі не будемо перезаходити, перевиходити. О, пішов містичний сертифікат ще один. Ну, це вже, в принципі, краще. Два містика за 11 тисяч. Вітаємо! З чим? З 2000 вільного досвіду. Зафіксували. Давайте відкриємо містичний контейнер другого рівня, не відходячи від каси. Містик третього рівня і 3 дня преміум аккаунту. Ого, і один день. Оце мене містик другого. Ну, ваші ставки, що може мені дати містик третього рівня? От містичний контейнер третього рівня. Шанс випадіння танку просто 5%. Дай танк. Боже. Це що? Чекайте, це шок. <clears throat> Все, ну, типу, все. Друзі, це сталося. Боже, я ще собі коли сідав записувати це відео, думаю, все, вмазанець, перестань, буде. Як добре, що на заміну бороді прийшов вмазанець. Коментар, вподобайден, підписочка. Я надіюсь, це заслуговує ваших лайків. Скільки днів ми просто до цього йшли, скільки золота. Це просто шок. Шок. Просто сказати, що я фантастично радий, це нічого не сказати. Фу, я навіть не хочу це скіпати. Все, <laughs> я не хочу це скіпати. Містик третього рівня приніс мені цей танчик. Заберу містичні сертифікати, ще містичні сертифікати. Я вже задоволений. АТ-15, у мене його не було. В будь-якому випадку це як мінімум золото, але в мене його... Чи він в мене був? Чекайте. АТ-15, я от не пам'ятаю. І Cayenne Defender. У, цього танчика в мене не було.
Так, що ми тут зібрали? Хо-хо-хо, камуфляжик ти мій, ти йди сюди. Іди сюди. Давайте подивимося, чи... Да, АТ-15 у нас не було, і ну, Каєна теж не було. Три нових танка. Давайте не так. Два нових танка за 11 тисяч. Ну, там трошки менше, бо ще була компенсація. І, нарешті, цей KPZ. Сюди, каже, легенько, сюди. О, все, я тупо довольний. Я тупо довольний, я хочу його відкрити. Друзі, зараз продовжимо відкриття, будемо відкривати ще розіграш грандіозний контейнер. Але я мушу поставити собі камуфляж. Отак, ось так, ось так, сюди. Наскільки хороший цей танк? Ну, це ще нам треба буде переконатися в цьому. Але бажаний, ну, 100%. Так, чекайте, ми все відкрили? Я думаю, що ми вже все відкрили, та? Да. І давайте тоді зробимо декілька тверезих, розумних прокрутів розіграшу на грандіозний контейнер. Якщо би ще випав грандіозний контейнер, це би було ще пушка мега імба. Боже, містичний контейнер. <laughs> Містичний контейнер. Знаєте, як я відкриваю, якщо звідси падає танк, я просто плакаю. Ні, хоч би містичний сертифікат дало. Є така одна людинка, відео записую одразу після того, як він це скинув, який вибив новий танчик з трьох контейнерів. Ну, тобто, він відкрив три контейнери, йому випав танк, нічого, і ще раз танк. Ну, оцей КПЗшка. Це дійсності фарт, я такий подивився, думаю, ну все. Тим більше, що вчора відео вас питався, варто, не варто. Коментарі розділились насправді. Я і так би, напевно, крутив, але дотягнув аж до 12-ї. Але вирішив, що, ну, після тих скрінів, думаю, такий, та ні, ти йди, іди вмазанець крути. Борода би не крутив, вмазанець пішов і закрутив собі новий танчик. Так, і, ну, давайте так, поки що ми не в плюсі, не в мінусі. Містик міг, до речі, нас вивести в хороший такий плюс, але не захотів. 465, цей прокрут ми ще зробимо, а от далі треба думати, наскільки взагалі воно цікаво і має сенс. Падає містичний, тому, в принципі, він нам скаже, є сенс чи немає. Давай, містичний. Боже, мені не прийдеться купляти далі містики. Це фантастика. 2000 вільно. О, все. І пішли далі звичайні містики. Я думаю, що в мене тепер відкрут буде надовго. 590. Ну...
Нічого мені не принесло, хоча впадали і збери їх усі, і містики, тобто дроп був непоганий. І зараз, скоріш за все, мені буде падати, почне падати обвіз, вільний, бустери. Тому, скоріш за все, наступних два прокрута нераціональні. Ну, ми так зробимо. Чисто подивимося, що взяли вільний, подивимося, що забрали бустери. І, напевно, що на цьому, ну, наскільки там далі? 900 наступний прокрут? Ні, навіть ще раз вільний. 815. Ну, реально, тупо два наступних, хіба два наступних прокрута, але це не буде окуп. Да, це оці два прокрути зайві. Ой, я вже жалію, що я їх зробив. Ще раз забираємо. Просто останніх три нагороди, щоб ви зрозуміли, я за 1500, за 2500 золота, ну там трошки менше, 2450, грубо кажучи, купив 7000 вільного досвіду. На фоні того, що мені випав KPZ, мені, в принципі, майже байдуже. Ну, звісно, сумно. Звісно, сумно. Було 4000 золота, ми їх покрутили і успішно злили. Все, забираємо це все. Слава Богу, що закінчили золото, хоча далі продовжувати і так, напевно, що немає сенсу. Ні, не так. Точно немає сенсу. Головна мета, поставлена на сьогодні, була досягнута. Реально, друзі, комент підтримки, вподобайден підтримки. Нехай це відео побачить як можна більше людей, тому що просто 5 днів і тона, ціла тона золота на це було потрачено. Більше як 200, 250 контів відкрито орієнтовно. Але ось він, цей красень. Тепер залишилось його обкатати. Чим ми з вами і займемося сьогодні на етері. Хто дивиться це відео, як тільки воно вийшло. Для таких у мене окремий жирний лайк. Я люблю людей, які приходять і дивляться контент, як тільки він вийшов. <clears throat> З вами був Вмазанець. <laughs> Пам'ятаємо. Вечором вже буде борода. Всіх обняв, друзі, припідняв і свій настрій, до речі, також. Підписуйтесь на телеграм-канал, там до неділі ще є можливість виграти бойову перепустку на листопад. Тому просто переходимо по посиланню в описі, доєднуємося до каналу, тиснемо кнопку «Брати участь». Все, автоматично в неділю участвуємо в розіграші, дізнаємося, хто переможе. Можливо, ви саме той щасливчик вмазаний, який забере безкоштовну бойову перепустку. Все, всіх обняв, припідняв. До зустрічі!